Ракетні удари нанесли суттєві ушкодження в житловому фонді міста. Самих вікон було вибито близько трьох сотень. Роботи з відновлення почалися того ж дня. Після прильотів комунальники з «Добробуту» роблять усе можливе, аби повернути людям хоча б елементарний комфорт. Вставляють вибиті вікна, прибирають уламки. А мешканці ще й досі продовжують повідомляти про пошкодження.
По лівому берегу було сто дев'ятнадцять звернень, е, пошкоджено було там двадцять два під'їзди і дев'яносто сім квартир. Е, Під'їзди на лівому березі почти всі поробили, осталось там три-чотири під'їзди. В центрі міста у нас е, було на єдину диспетчерську двісті шістдесят три звернення. З цих звернень було половина звернення були по під'їздам, половина е, по квартирам. Цим допомагав ка пе «Добробут» і міська, міська влада. В даний, в даний час ми бачите, що наводимо везде порядок. Люди тримаються, знають, що е, від влади отримують всю допомогу, яку треба.
Андрій Тарадін зазначає, усі служби з перших хвилин діяли злагоджено, як єдиний механізм. На місці працювали фахівці підприємств, теплові мережі, благоустрій, добробут. До ліквідації наслідків також долучилися волонтери. Координацію дій очолив міський голова Андрій Білоусов. Завдяки спільній роботі вдалося оперативно розчистити завали, надати допомогу постраждалим і забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури.